Перед самим розглядом порядку денного депутати згадали про неякісні бронежилети, які відправили нашим бійцям в зону АТО. А саме про те, що до сьогодні ніхто не несе відповідальності за закупівлю невідповідної амуніції. Керівництво міста ще чотири місяці тому дано доручення Центру підтримки військових вжити відповідних заходів для заміни і повернення гори бронежилетів. Але віз і нині там.
Зв'язувалися з представниками батальйону. Бронежилети знаходяться у бійців. Вони зараз їх використовують. Але вони використовують неякісні бронежилети і обурюються, чому до цих пір міська рада не вжила заходів для їх заміни. Хоча було відразу обіцяно там їм, що впродовж десяти днів ці бронежилети будуть замінені.
Нині співробітниками УБОЗу з відправки неякісних бронежилетів супроводжується кримінальне провадження. Для того, аби покласти крапку у цій справі, необхідне рішення перевірки Київського інституту судових експертиз. Але, за словами фахівців, він перебуває під юрисдикцією Міністерства юстиції і не може провести відстріл. Речовий доказ, тобто невідповідну амуніцію, вже направили в інститут при У М В С України.
Виникло питання про проплату даної експертизи. В кошторисі КНІСЕ не було закладено цих коштів. Керівництво М В С України в Чернівецькій області заключило договір з інститутом М В С, проплачено були кошти для проведення експертизи. Був направлений нам лист про те, що двадцять п'ятого одинадцятого цього року буде проведено відстріл. У зв'язку з ротацією працівників Інституту М В С в зону АТО, відстріл буде проведено двадцять восьмого одинадцятого.
Одним з основних питань порядку денного було врегулювання ситуації, яка склалась навколо водоканалу та Чернівці обленерго. Мова йде про величезну заборгованість. Вона зросла з дев'яносто дев'ятого року.
З гривні, які заробляє водоканал, двадцять копійок ми віддаємо боргів. Якщо врахувати, що ми спромоглися платити в місяць мільйон двісті, так, сміло, і дотримались того, то врахуйте цей ж самий мільйон двісті, який ми платимо боргів, то два з половиною, два чотириста ми могли платити за електроенергію.
Під час однієї з сесій Чернівецької міської ради водоканалу вже виділялися гроші на виплату заборгованості перед обленерго. Втім, комунальне підприємство ці кошти витратило на погашення іншого боргу. Нині ж стало відомо, що банк, який обслуговував водоканал, заблокував рахунки підприємства.
У мене є відповідь Апексбанку, ще коли вони блокувалися там двадцятого числа, де він чітко відповів, що ніяких рахунків ми блокувати не будемо, тому що було рішення суду. То, що, то, що е, юристи водоканалу не віднесли навіть рішення, ухвалу в банк, навіть не соізволили, вибачте за бідність моєї мови, таку, такий вираз, то це вже питання не до обленерго.
Тарифи на воду, які сьогодні існують у Чернівцях, за словами фахівців, є ненакопичувальними, тож одразу розрахуватися за електрику неможливо.
За ці три роки тариф на електричну енергію зріс з нуль гривень вісімдесят сім копійок, вісімдесят три копійки до гривень двадцять вісім.
п'ятдесят відсотків, так? Значить, ми раніше в дві тисячі восьмому — дев'ятому році споживали біля шести мільйонів кіловат-годин водоканал повністю. І нарахування було проведено до трьох мільйонів, три двісті. Сьогодні ми споживаємо в кіловатах близько трьох мільйонів, а нарахування складає три з половиною мільйона гривень. Хоча в тарифі ще на перше липня було закладено, що тариф мав бути набагато менший, там гривні нуль чотири.
Щомісяця водоканал споживає електрики на три з половиною мільйонів гривень. Загальний борг перед обленерго – п'ятдесят мільйонів. До кінця цього року, згідно з укладеним графіком, комунальне підприємство повинно сплатити три мільйони енергетичній компанії. У разі несплати у місті виникне енергетичний колапс.
Було домовленість три мільйони гривень живими коштами. Питання тільки стояло до того, щоб до сесії знайти оті кошти, які не вистачає водоканалу. І все. І тут чітко стоїть сума – півтора мільйона гривень.
На допомогу водоканалу вже вкотре пішов Калинівський ринок, який виділить три мільйони гривень. Один на погашення боргу перед обленерго, ще два на виплату кредиту. Також зобов'язали керівництво водоканалу витрачати кошти за цільовим призначенням. Наталя Гатеш, Сергій Грубляк, Микола Остафій, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.